Креативність – це не завжди здатність створювати щось з нічого, а скоріше вміння генерувати нові ідеї шляхом поєднання їхнього або їхньої адаптації. Рекламна кампанія будується на технології креативу, тобто впливу на свідомість цільової аудиторії. В банера, рекламного поста, в соцмережах або білборда, чи навіть ролику на телебаченні є близько трьох секунд, перед яким споживач або користувач пролисне стрічку вниз чи змінить канал. Завдяки рекламному креативу можна зачепити увагу споживача за ці пару секунд. Креативна реклама – це найчастіше не про текст фотографії. Мають бути якісь елементи, які будуть вирізняти матеріал. Наприклад, це може бути колажі, нестандартна верстка, цікавий формат або унікальна подача. Головна мета креативу в рекламі – донести повідомлення від бренду до цільової аудиторії і змусити аудиторію повірити в його ідею. Бренд живе в нашій уяві, тому